Які на сьогоднішній день методи лікування визнані найефективнішими?
В будь-якому випадку лікування контрактури Дюпюїтрена буде хірургічним, тому що, на жаль, терапевтично ми не можемо впливати на це фіброзоутворення, тому нам треба щось структурно зробити з цим фіброзом, з цим стягуванням сухожиль. Існує два принципових різних методи. Це коли перше, коли відбувається відкритий метод, просто хірург вирізає ці тяжі і апоневроз долоні. Інший метод, більш інноваційний, більш сучасний, це той, який ми впроваджуємо в життя і досить давно вже, ну як інноваційний, ми вже, Богу дякувати, 15 років ним користуємося, коли ми шляхом підшкірного пошкодження цих фіброзних тяжів спеціальними канюлями роз'єднуємо ці злуки фіброзні і вводимо туди подрібнений власний жир з плазмою, збагаченою тромбоцитами. Тобто принципово два різних методи: відкрита хірургія і закрита хірургія. Тобто є розрізи і немає розрізів.